Відпочити, перезавантажитися та відчути гармонію зі світом. Подорожі – це не лише галасливі розваги та сонячні пляжі. Якщо душа просить гір, спокою й свободи, рішення є. Норвезький Берген – місто мальовничих краєвидів на березі Північного моря в обіймах семи гір. Колишня столиця Норвегії, центр нафтової промисловості й одне з найбагатших міст країни. Запрошуємо у подорож. Не забудьте хороший настрій, парасольку та бажання смакувати рибкою. Ми починаємо. Місто Берген. Місце – корабельня Брюгген. Засновано 1360 рік. Як знайти? Брюгген 5003 Берген. Яскраві різнокольорові будиночки – візитівка Бергенської набережної. Потрапивши туди, неможливо не відчути себе у ляльковому світі казок та не зробити кілька десятків барвистих фото на згадку. Тепер це комплекс магазинчиків, сувенірних крамничок та ресторанів. А починалося усе геть інакше. 1360 року місто стало торговим центром. Основним продовольством були риба та зерно. Будиночки, розташовані поблизу морської затоки, були дерев'яними і часто потерпали від пожеж. Більшість будинків, що уціліли під час великої пожежі, тепер слугують майстернями художників. Це й не дивно, що творчі люди обирають для роботи такі красиві місця. В них і натхнення шукати не потрібно. Подейкують, що такою барвистою набережна стала через брак сонця для норвежців. От вони і намагаються його компенсувати яскравими фасадами будівель, одягом та квітами. Корабельня точно варта уваги гостей Бергена. Вона, до речі, ще й занесена до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Після захоплюючої прогулянки Бергенською набережною із присмаком морського солоного повітря мимоволі прокидається апетит. І у Норвегії варто з'їсти не аби що, а свіжої рибки. Для цього слід відвідати славетний рибний ринок, який розташований у самісінькому центрі міста. Тут можна придбати усе різноманіття місцевого улову та навіть одразу скуштувати. Місце – фунікулер Фльойбанен. Засновано 1918 рік. Як знайти? Ветлісалменіген 23A 514. І яка ж подорож у Норвегію без гір? Якщо піші прогулянки під гірку не входять у ваші плани, то прекрасним варіантом стане фунікулер Фльойбанен, який витягне вас на висоту 320 метрів, оглядовий майданчик гори Фльоєн, усього за 6 хвилин. Картина, що чекатиме на вершині, обіцяє незабутні враження, адже звідти видніється панорама на увесь Берген.
Місце – фортеця Бергенгус. Засновано перші згадки 12 століття. Як знайти? 5003 Берген. Фортеця Бергенгус – одна з найстаріших і найкраще збережених замків Норвегії. Розташована прямо на вході у гавань. Будівлю почали зводити разом із укріпленнями для захисту торгового містечка. На території була церква, у якій відбулася перша в країні королівська коронація. Тепер же фортеця та вежа Розенкранц, яку побудували поряд, слугують музеєм, де можна побачити кімнати колишнього губернатора, підземелля, позиції для гармат та відвідати концерти хору й камерної музики. Подорожі – це новий ковток повітря. А коли поряд близькі люди, навіть похмурі дні та пейзажі набувають кольорів й теплішають. Відвідуйте нові місця, насолоджуйтеся та вдихайте щастя на повні груди.